Атаки ворога, безчинства на тимчасово окупованих територіях, виживання бізнесу у надскладних умовах і збільшення пенсій, незважаючи на складну економічну ситуацію. Про все це розповімо у сьогоднішньому випуску. Вітаю! Ви дивитесь «Алекс Інформ», у студії шеф-редакторка Ольга Лебедєва. Противник 279-ту добу веде повномасштабну збройну агресію проти України. 14 населених пунктів нашої області зазнали ворожих атак. Під обстрілом знову і сусідня Дніпропетровщина. Але захисники Запорізького краю утримують рубежі та дають гідну відсіч російським окупаційним військам. А наші міжнародні партнери збільшують пакети оборонної та фінансової допомоги. Хроніки воєнного стану, як завжди, на початку нашого випуску.
Дев'ятий місяць ворог намагається взяти Київ за 3 дні. Проте український народ дає гідну відсіч.
Ворог завдав 9 ракетних та 13 авіаційних ударів. Здійснив понад 50 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На Запорізькому напрямку окупанти ведуть оборонні дії. Фіксуються обстріли з мінометів ствольної та реактивної артилерії по позиціях Сил оборони України та районах населених пунктів Запорізької області, що неподалік лінії зіткнення. Ракетних ударів ворога зазнала цивільна інфраструктура міста Дніпро.
За інформацією Нацполіції, 14 населених пунктів було обстріляно минулої доби. З них надійшло 16 повідомлень про руйнування цивільної інфраструктури. Постраждала від обстрілів і сусідня Дніпропетровщина. Загарбники атакували місто з ураганів та важкої артилерії. Влучили в одне з приватних підприємств, повідомляє голова Дніпровської ОВА. Постраждалих немає. Генштаб повідомляє, що за минулу добу Збройні сили України збили ворожі літаки Су-25 та Су-24. Крім знищення ворожої техніки, українські бійці влучно відпрацьовують по скупченню особового складу загарбників. За минулу добу військових РФ стало менше на 590 осіб. А також наші бійці підірвали 3 танки, 5 броньованих машин, 2 одиниці артилерійських систем і 4 автівки. Під час візиту до Києва міністр закордонних справ Швеції оголосив, що надає Україні найбільший за весь час пакет оборонної та фінансової допомоги, а саме наземні системи ППО, боєприпаси, транспортні засоби, зимове обладнання та уніформа, броненосці та 270 мільйонів євро. Генеральний секретар НАТО заявив, що Альянс буде продовжувати допомагати Україні до її перемоги.
We will do what is necessary to protect and defend all allies.
У разі перемоги Росії світові доведеться заплатити високу ціну, оскільки це дасть зелене світло на застосування грубої сили авторитарним лідерам у різних країнах. Це зробить наш світ ще більш небезпечним, а всіх нас ще більш уразливими. НАТО продовжуватиме захищати Україну стільки, скільки потрібно. Ми не відступимо. Єдиний спосіб отримати правильні умови для початку переговорів – це просування України на полі бою.
Німеччина передасть Україні 14 наземних безпілотників. Сім з них призначені для евакуації поранених, іншу половину будуть використовувати для очищення доріг. Словаччина передала Україні 30 бойових машин піхоти БМП-1. Про це у соціальних мережах заявив міністр оборони країни Ярослав Надь. Ілон Маск підвищив вартість послуг Старлінку для українців на $15 на місяць. Тепер потрібно буде платити 2800 гривень, а було 2300. А термінал та антена тепер коштують не $500, а 700. Це понад 26 тисяч гривень. До Ізраїлю прибула делегація з України на чолі з генерал-майором ЗСУ. Під час зустрічі з представниками ізраїльської армії буде обговорено створення системи попередження ракетних ударів.
У Бердянську загарбники у пошуках партизанів затримують навіть священнослужителів. В Мелітопольському районі сили спротиву пошкодили залізничний міст, яким постачали зброю та техніку для російських військ. А жителі Приморська, що втікли з тимчасово окупованого міста, підтверджують факти викрадення мирних українців російськими військовими. Про ситуацію в різних населених пунктах нашої області розповімо в наступному сюжеті.
На Запоріжжі окупанти звинувачують мирних мешканців у підготовці терактів. Лефортівський районний суд Москви ув'язнив терміном на 2 місяці трьох громадян України за підозрою у підготовці теракту. Як повідомляють рашистські засоби масової інформації, заарештовано мелітопольців Яніну Акулову, Антона Жуковського та Дмитра Сергієва. Їх затримали 11 жовтня в Мелітополі, коли вони проїжджали через блокпост. Яніна за фахом масажист, має двох неповнолітніх дітей. Сьогодні рашисти записали її до терористів. В Бердянську у зберіганні зброї та боєприпасів окупанти звинувачують священника. Вони нібито знайшли у греко-католицькому храмі Різдва Пресвятої Богородиці вибухівку та іншу зброю. А в тимчасово окупованому Токмаку схрон зброї раптом знайшовся у гаражі військовослужбовця ЗСУ. Крім зброї, орки знайшли медаль господаря за участь в АТО. Всі ці пошуки свідчать лише про звіриний страх окупантів перед партизанським рухом та неминучою розправою над ними.
В окупованому Мелітополі з'явилася нова традиція. Нині зрадники-поліцаї ходять відмолювати гріхи у храм Георгія Побідоносця Московського патріархату. Серед них був помічений і Едуард Зайцев, який із ганьбою був звільнений з української поліції за хабар і, ховаючись від суду, втік до Криму. А з приходом окупантів повернувся до Мелітополя на посаду інспектора псевдодаї. Та у Мелітополі окупантам та їхнім поплічникам-колаборантам живеться зовсім не солодко. Українським захисникам вдалося пошкодити залізничний міст в районі Старобогданівки Мелітопольського району, який використовувався супротивником для доставки озброєння та техніки. Про це повідомляє Генштаб ЗСУ. Мешканці захопленого Приморська чекають на Збройні сили України. Як зазначають громадяни, яким вдалося втекти з окупації, у місті загарбники регулярно тероризують населення, крадуть людей та займаються мародерством.
Менти кошмарять населення, передягаються як ФСБшники, типу, і починають потім вивозити людей у невідомому напрямку. Деякі не повертаються, деякі повертаються. Постоянні та побиття можуть бути, віджимання будівель, віджимання техніки, такого плану. Що можна сказати одним словом? Тварюки, треба їх бити і все. Погано ставлюся, ясно, що погано. Бо діти страждають, мирне населення.
Тому громадяни і продовжують бігти від жахів окупації. Та аби дістатись підконтрольній Україні території, необхідно подолати так звану дорогу життя, що у селищі Кам'янське. Через негоду дорога перетворилась на суцільну багнюку. Загалом впродовж тижня запорізькі рятувальники за допомогою спецтехніки відбуксували 262 автомобілі на тверде автомобільне покриття та надали допомогу понад 800 громадянам. Не гають часу і партизани. На окупованих територіях Запорізької області бійці сил спротиву продовжують полювання на колаборантів. Патріоти вкотре закликають зрадників, що перейшли на бік ворога, зберегти власне життя та добровільно здатись в полон. Тим часом зірки українського шоу-бізнесу продовжують підтримувати тимчасово окуповані території Запорізької області. Про те, що Мелітополь – це Україна, знову нагадала співачка Тіна Кароль.
Незважаючи на важкі виклики війни, великі промислові запорізькі підприємства працюють та наповнюють бюджети всіх рівнів податками. Крім того, не забувають і про виконання соціальних гарантій перед своїми робітниками.
Стабільна робота запорізьких підприємств – запорука сильної економіки та можливість допомагати регіонам навіть у воєнний час. Запорізькі підприємства Метінвесту продовжують працювати, а отже сплачувати податки до державного та місцевих бюджетів і підтримувати своїх працівників.
Це дуже добре, що в такий тяжкий час наше підприємство має змогу працювати і давати нам роботу. Це допомагає нам Заробити якісь кошти. Я думаю, кожен запоріжсталівець відчуває підтримку від заводу і відчуває от такі за собою стіну.
Підприємства Метінвесту – одні з найбільших наповнювачів бюджету країни. І хоч зараз через бойові дії та блокаду портів вони завантажені не наповну, та все ж усі соціальні зобов'язання виконуються. Саме зі сплачених бізнесом податків держава виплачує зарплату медикам, вчителям, комунальникам.
Перемоги на економічному фронті – це невід'ємна частина загальної перемоги України, якою ми всі очікуємо. І Метінвест завжди був, є і буде опорою для України та для її економіки. Від початку року вже було переведено більше ніж 3 мільярда гривень в бюджети всіх рівнів, і також десь близько 650 мільйонів – це в місцеві бюджети.
А податки, в свою чергу, трансформуються у соціальні виплати, зокрема пенсійні. З 1 грудня українських пенсіонерів чекає підвищення виплат. У кого і наскільки зростуть пенсії, дізнавалась наша допитлива Анастасія Тацій.
З 1 грудня в Україні відбудеться масовий перерахунок пенсій. Як зазначають фахівці Запорізького обласного пенсійного фонду, це насамперед пов'язано зі збільшенням прожиткового мінімуму. Зокрема, для непрацездатних осіб ця сума зросте на 66 гривень – з 2027 до 2093, а для деяких категорій збільшиться на кількасот гривень.
Найбільше відчують на себе перерахунок пенсії в зв'язку з прожитковим мінімумом. Це, наприклад, такі особи, у яких мінімальний розмір пенсії більше, ніж один розмір прожиткового мінімуму. Це, наприклад, шахтарі, які відпрацювали чоловіки 15 років під землею, жінки 7,5 років під землею. В них розмір мінімальної пенсії встановлюється на рівні трьох прожиткових мінімумів, відповідно, це значно більше. Також інваліди війни та особи до них прирівняні.
Окрім того, у непрацюючих пенсіонерів віком до 70 років та які мають відповідний страховий стаж, розмір мінімальної виплати не може бути менше 3 тисяч гривень.
З 1 жовтня ми підвищили розміри пенсій тим особам, які досягли 70 років, на 300 гривень щомісячно. Крім того, ті пенсіонери, які досягли 70 років і більше, і мають необхідний стаж, повний стаж страховий, а це 30 років для жінок, 35 років для чоловіків, їх мінімальний розмір пенсії не може бути нижче, ніж 3 тисячі гривень. Для тих людей, які мають менше тривале страхового стажу, мінімальний розмір пенсії розраховується пропорційно 3 тисячам гривень.
Крім цього, у зв'язку із зміною показника середньої заробітної плати, який застосовується при обчисленні пенсій по інвалідності та у зв'язку із втратою годувальника, будуть підвищені виплати учасникам ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС та непрацездатним членам їхніх сімей.
До цього часу при розрахунку їх пенсій застосовувався показник середньої заробітної плати, проіндексований, але за 2006 рік.
Який був значно менший, ніж той показник, який враховується при обчисленні пенсії, наші базові пенсії про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. І з грудня під час перерахунку пенсії замість показника середньої заробітної плати по Україні 1336 гривень було застосовано показник 6186 гривень.
Фахівці пенсійного фонду в Запорізькій області наголошують, що усі перерахунки проводитимуться автоматично без додаткових звернень.
Продовжуємо наш випуск. СБУ затримала російського коригувальника. Правоохоронці викрили шахрайську схему з перевезення гуманітарного вантажу. А рятувальникам довелось попрацювати над гасінням палаючих автівок. Зведення коротких новин далі.
Раніше засуджений 33-річний запоріжанин пропонував послуги з перевезення гуманітарного вантажу до тимчасово окупованих територій. Після отримання посилок і грошей зникав, не виконавши своїх зобов'язань. Правоохоронці викрили шахрайську схему зловмисника і встановили щонайменше шістьох постраждалих. Ошуканим громадянам завдано збитків на суму близько 47 тисяч гривень. СБУ затримала російського коригувальника, який наводив ракети для повторних ударів по запорізькій інфраструктурі. Крім цього, він приховано збирав інформацію про місця тимчасового базування і переміщення української військової техніки на території обласного центру. Затриманим є працівник одного з українських оборонних заводів. На початку повномасштабного вторгнення його завербували спецслужби РФ. За рішенням суду коригувальника тримають під вартою. У Вознесенівському районі Запоріжжя патрульні затримали двох порушників комендантської години, які вчинили крадіжку кабеля з телекомунікаційного колодязя. У Запоріжжі поліцейські припинили факт незаконного зберігання марихуани. В помешканні 49-річного, раніше несудимого місцевого жителя вони виявили та вилучили ємності з подрібненою марихуаною загальною вагою 1,5 кілограми, висушене наркозілля та зерна конопель, а також саморобні пристрої для паління, електронні ваги та зіп-пакети для фасування наркотику. Крім того, поліцейські знищили кілька рослин з ознаками культивації. Відкрито кримінальне провадження. Поліція Запоріжжя припинила незаконну діяльність з організації та проведення азартних ігор у Хортицькому та Заводському районах. У підпільних ігрових закладах вилучено комп'ютерну техніку та понад 2000 цигарок без марок акцизного податку. Триває досудове розслідування. У Запоріжжі поліція викрила заклад, де здійснювався продаж алкоголю сумнівного походження. Всього поліцейські вилучили 130 літрів спиртного. Триває досудове розслідування.
Вистачало роботи і в рятувальників. 28 листопада в Хортицькому районі Запоріжжя під час руху загорівся моторний відсік автомобіля ВАЗ. Цього ж дня у Шевченківському районі Запоріжжя горіло оздоблення салону автомобіля «Шкода». Вогнеборці оперативно ліквідували загоряння. Причини пожеж встановлюються.
Аби оперативно реагувати на різні надзвичайні ситуації, потрібні тренування. Так, в Запоріжжі відбулися командно-штабні навчання поліції, які дають можливість відпрацьовувати та скоординовувати дії особового складу при будь-яких сценаріях розгортання подій в умовах воєнного стану. В Запоріжжі відбулися дводенні командно-штабні навчання для керівників підрозділів поліції, під час яких відпрацьовувалися реальні ситуації, у яких поліцейські можуть опинитися під час широкомасштабного вторгнення російського агресора. Такий досвід особливо потрібен, адже правоохоронці області несуть службу в максимальній наближеності до лінії фронту.
Мета командно-штабних навчань – це безпосередньо отримання нових навичок і тактичної медицини, воєнної топографії, як правильно розбивати лагерь, як організовувати несення служби, як організовувати перебування в польових умовах.
Нині в знеструмлених внаслідок ворожих обстрілів населених пунктах підтримання зв'язку є нагальною проблемою. Тож під час навчань поліцейські відпрацювали навички користування радіозв'язком. Важливою складовою навчань стало надання домедичної допомоги при бойових травмах, але основну увагу було приділено вогневій підготовці. Тренування відбувалось на швидкість, адже в реальному житті зволікання може коштувати життя.
Був виїзд на полігон для того, щоб відточити навички не тільки з звичною для поліцейських зброєю, це пістолети і автомати, а і більш важкою зброєю, і гранатомети, метання гранат, правила поводження з мінами і вибухонебезпечними предметами.
Командно-штабні навчання дають можливість відпрацювати та скоординувати дії особового складу поліції при будь-яких сценаріях розгортання подій в умовах воєнного стану. Поки наші захисники б'ють ворога на передовій, у тилу намагаються налагодити і підтримувати умовно мирне життя. В Запоріжжі сьогодні немає дефіциту товарів або продуктів харчування. Однак актуальним залишається питання захисту прав споживачів на якісні товари, адже перевірки торгівельних мереж заборонені. І деякі нечисті на руку підприємці з того користуються. То як убезпечити себе та як правильно обрати продукти? Свої поради надали спеціалісти Держпродспоживслужби.
Наближаються новорічні та різдвяні свята. У цей час до продовольчих магазинів на ринки завозяться продукти у значно більших, ніж зазвичай, обсягах та проводяться улюблені багатьма розпродажі і святкові акції. Кожному хочеться побалувати себе чимось смачним та якісним. Але, на жаль, дехто з жителів Запоріжжя має досвід купівлі неякісних продуктів харчування.
Я одного разу купувала штруделі, але вони були ще запаковані, і їх влітку гарячими запаковують, і поки вони доїхали, вони вкрилися пліснявою. І просто це було поряд, і тому я понесла показати дівчатам, щоб вони звернули увагу, бо вони навіть самі не знали, що вони зіпсовані. Вони подякували, забрали товар. А таке трапляється, да.
Ну, все зависит от того, сохранили ли вы чек или нет. Если сохранили, то идете в магазин и пытаетесь его обменять. А дальше зависит от администрации магазина. Обычно администрация старается решить вопрос.
Як уникнути й неприємних ситуацій при виборі продуктів харчування? На що слід звертати увагу? Як виявилося, жителі Запоріжжя найчастіше звертають увагу на зовнішній вигляд товару і термін придатності. Також беруть товар на пробу. Якщо смакові якості задовільні, то купують його постійно.
Я тільки дивлюсь на дату виготовлення, термін зберігання і зовнішній вигляд, і все.
Ну, читаю, чтобы это был именно, допустим, сыр, а не сырный продукт. Смотрю дату, если увижу без очков. Обычно берешь то, что ты как бы всегда берешь. Раз попробовал, нормальное качество, значит, а так не знаю, как еще. Там это не запоминаю. Их сильно много, тяжело запомнить, как бы какие там, что нельзя брать.
Ну, вначале мы покупаем, пробуем, а потом это самое, решаем уже, купить еще раз или не купить. Чем ярче, красивее этикетку сделал производитель, значит, что-то он может где-то хорошо сделать в технологии там производства какого-то товара. Вот. А если какая-то этикетка тусклая, то есть если человек не уделяет даже этикетке, ну, то есть сил там, какой-то фантазии, то что он там может сделать в самой продукции?
На період воєнного стану в Україні скасовано перевірки для суб'єктів підприємницької діяльності, які пов'язані з обігом харчових продуктів. Такі перевірки можливі лише за умови, якщо є безпосередня загроза життю та здоров'ю людей.
В поточному році у нас було тільки 4 таких заходи. Факти, які були викладені, не підтвердилися, тобто ніяких санкцій до суб'єктів господарювання не вживалося. За 2021 рік у нас було виявлено 14 грубих порушень Вимог законодавства по безпечності та деякі показники якості харчових продуктів, і було накладено і стягнуто близько 830 тисяч гривень штрафних санкцій.
Виходить, притягти безвідповідального підприємця за продаж неякісного товару складно. Тому покупцям слід розраховувати виключно на себе. Спеціалісти радять, перш за все, звертати увагу на маркування і склад продуктів.
Будь-який харчовий продукт не повинен вводити споживача в оману. Тобто найважливіше під час закупівлі, якщо це фасовані харчові продукти, звертати увагу, що зазначено саме на маркуванні. Одним із пріоритетів це є склад харчового продукту. Якщо це масло, то це масло вершкове. Тобто, щоб людина розуміла, що вона купує масло, а не спред.
В умовах відключення електроенергії в торгових точках можуть не працювати холодильники, тож будьте уважні до умов зберігання продуктів. За законом продавець зобов'язаний надати споживачу всю необхідну інформацію про продукти харчування. Запоріжці продовжують впевнено тримати лідерські позиції на спортивних аренах України та світу. Про виступи наших спортсменів розповімо далі.
25-27 листопада у столиці Франції Парижі відбувся міжнародний рейтинговий турнір класу G2 French Taekwondo Eco Open. Вихованець спортклубу «Мотор Січ» із Запорізької школи вищої спортивної майстерності Максим Маненков провів 4 поєдинки та завоював золото турніру серед юніорів у ваговій категорії до 48 кілограмів. В ці ж дні в Черкасах пройшов чемпіонат України з греко-римської боротьби серед дорослих. Попри велику перерву у змагальному календарі, свою відмінну форму підтвердили запоріжці, яким вдалося вибороти 7 медалей. Чемпіонами стали Парвіз Насібов – 67 кілограмів і Олексій Масик – 63 кілограми. У Артема Матяша – срібло. Зазначимо, що у фіналі запоріжець програв олімпійському чемпіону Жану Беленюку. Бронзові нагороди здобули Владислав Кузько, Олександр Деркач, Дмитро Мірошник та Олександр Євдокимов. 20-22 листопада у місті Пномпень у Камбоджі відбулися Cambodian National Games. Гідно представили Україну на престижному міжнародному турнірі вихованці Запорізької обласної федерації дзюдо, ДЮСШ «Олімп» та товариства «Динамо». Чемпіоном змагань у ваговій категорії 66 кілограмів став Володимир Гучков, а Владислав Красовський виборов срібло у вазі 90 кілограмів.
І це були всі новини на цю годину. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. 29 листопада у світі відзначається День електронного привітання. Непоганий привід надіслати рідним, близьким та друзям електронну листівку, аби зайвий раз нагадати про їхню роль у вашому житті. Для цього підійдуть будь-які месенджери у вашому телефоні.
Команда «Алекс.Інформ» також ними користується і пропонує вам підписатися на наші сторінки у Телеграмі, Фейсбуці та Інстаграмі. Стежте за нашими ефірами. А наші журналісти невпинно щодня збиратимуть для вас інформацію про все найголовніше і найцікавіше. Ми вистоїмо, переможемо, і все буде Україна!